Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Курс «Основи менеджменту». Лекція номер 2, яка називається «Закони, закономірності та принципи менеджменту». Поїхали! Менеджмент як наука і сфера діяльності людини створюється, діє і розвивається відповідно до власних законів та принципів. Закон – це категорія, що відображає істотні, загальні і стійкі відносини залежності між предметами і явищами об'єктивної діяльності, які повторюються і впливають з їх сутності. Перерахуємо ці закони та зупинимось на кожному окремо. Перше. Закон спеціалізації управління. Він передбачає розподіл управлінської діяльності на засадах застосування конкретних функцій менеджменту і таких категорій, як повноваження, компетентність, відповідальність тощо. Закон номер 2. Закон інтеграції управління. Він спрямований на досягнення єдності зусиль усіх підрозділів, служб, працівників для виконання завдань організації шляхом застосування правил, процедур ієрархії управління, особистих зв'язків та стилів керівництва. Закон номер 3. Закон оптимального поєднання централізації і децентралізації управління. Він покликаний сформулювати оптимальний рівень делегування вищим керівництвом нижчим рівнем своїх повноважень з метою досягнення високих результатів і сприятливого психологічного клімату в організації. Закон номер 4. Закон демократизації управління. Він акцентує увагу на участі працівників в управлінських рішеннях і процесах, забезпечення двостороннього спілкування, розвитку особистих і професійних якостей підлеглих тощо. Закон економії часу в управлінні. Він спрямований на підвищення ефективності управлінської праці, зменшення трудомісткості через впровадження передових методів і прийомів праці. Закон номер 6. Закон пропорційного розвитку систем управління. Він передбачає послідовну та перманентну еволюцію всіх управлінських систем організації, таких як виробничої, фінансової, соціальної, інформаційної. Загалом закономірності менеджменту – це об'єктивні, стійкі, загальні та повторювані зв'язки між явищами, процесами та категоріями менеджменту. У теорію менеджменту закономірність розглядається як первісне формування закону на початку його теоретичного осмислення і дослідження.
Закономірності менеджменту є сполучною ланкою між економічними законами та теорією менеджменту. У менеджменту виділяють такі закономірності. Це процес менеджменту, функції і методи менеджменту, управлінські рішення, керуюча і керована система організації та розвиток менеджменту. Зупинимось на принципах менеджменту більш детально. Важливу роль в управлінні діяльності відіграють принципи менеджменту, які на засадах застосування законів і закономірностей менеджменту відображають прикладний характер управління організаціями. Принцип – це основні правила, котрі розкривають дії об'єктивних законів, за якими має будуватись, функціонувати і розвиватись організація. Принципи мають відповідати таким вимогам, як відображати загальні положення, що поширюються на організації різних типів і видів, відповідати законам менеджменту, розвитку природи і суспільства, об'єктивно відображати сутність явищ і реальних процесів управління організацією. Уперше термін «принцип управління» ввів інженер-технолог Фредерік Тейлор, який у 1911 році опублікував працю під назвою «Принципи наукового управління». Тейлор переважно ототожнював поняття «принципи» з поняттями основи або система менеджменту. Принципи наукового управління Тейлора полягають в наступному: розробка оптимальних методів здійснення роботи на основі наукового витраченого часу, рухів, зусиль тощо, абсолютне слідкування розробленим стандартам, добір, навчання і розстановка робітників на ті робочі місця і завдання, де вони зможуть принести найбільшу користь, оплата за результатами праці, менші результати – менша оплата, більші результати – більша оплата. Використання функціональних менеджерів, які здійснюють контроль за спеціалізованими напрямками. Підтримання дружніх стосунків між робітниками і менеджерами з метою забезпечити можливості здійснення наукового управління. Подальше наукове обґрунтування принципів менеджменту одержала роботі Емерсона у 1912 році під назвою «12 принципів продуктивності». Чому ж саме вони полягають? Перше – це чітко поставлені цілі. Друге – це здоровий глузд. Тобто підтримати в організації від верху до низу високу дисципліну, організувати будь-яку справу на основі справедливості. Третє – компетентна консультація. Мова йде про необхідність постійного удосконалення управління, його цілеспрямованості, вигоду залучення до цієї непростої справи спеціалістів та професіоналів.
Четверте. Дисципліна. Дисципліна вимагає насамперед чіткої регламентації діяльності, коли кожен точно знає свої обов'язки, кожен усвідомлює, за що, як і ким він може бути покараний або заохочений, коли діє швидкий, повний і точний облік та контроль, коли включається свавілля і всі рівні перед законом. П'яте. Справедливе ставлення до персоналу. Це той самий народжений в наші дні принцип соціальної справедливості. Краще працюєш – краще живеш. 6. Швидкий, надійний, повний, точний і постійний облік. Говорячи сучасною мовою, це принцип зворотнього зв'язку. Комунікація. Неправильний облік, порушення зворотнього зв'язку веде до збоїв у роботі системи управління. Сьоме. Диспетчеризація. Тобто це видача виробничим підрозділам скоординованих виробничих планів роботи, підтримка гнучкості у виробничому процесі, контроль процесу виконання календарних планів. Восьме. Норми і розклад. Головне – це знати всі резерви продуктивності, вміло реалізовувати їх і уникати неправдивих витрат праці, матеріалів і енергії. Дев'яте. Нормалізація умов. Мова йде про те, щоб створити такі умови роботи, за яких можливості людини будуть розвиватися кращим чином. Головне не людини пристосувати до машини, до виробництва, а навпаки, створити такі машини і механізми, такі технології, які дали б можливість людині за той самий час виробляти більше і краще. Десяте. Нормування операцій. Звертається увага як на необхідність стандартизації способів виконання операцій, так і на регламентування часу на кожен із цих способів. 11. 11. Письмові стандартні інструкції. Підприємство, яке не має стандартних письмових інструкцій, не здатне неухильно рухатись вперед. Письмові інструкції дають нам можливість досягти нових і нових успіхів швидше, аніж це роблять птахи і комахи. 12. Винагороди за продуктивність. Щоб люди працювали добре, у них мають бути ідеали. У них має бути надія на високу винагороду за продуктивність. А інакше ні зовнішні почуття, ні дух, ні розум не отримають ніякого стимулу.
Існуючі сьогодні погляди на принципи менеджменту можна умовно розділити на дві групи – загальні та конкретні. До першої групи належать ті з них, які прагнуть узагальнити існуючу практику менеджменту і визначити найважливіші риси управлінської діяльності. Звичайно, сьогодні неможливо остаточно сказати, що така система принципів уже склалась, однак певних результатів у цьому напрямку досягнуто. До основних принципів, що відповідають сучасним реаліям, можна віднести наступне. Перше. Цілеспрямованість. Відповідно до цього принципу, будь-яка діяльність в організації повинна спрямовуватись на досягнення конкретних виробничо-господарських цілей та виконання поставлених завдань. Друге. Урахування потреб та інтересів. Цей принцип покликаний задовольняти потреби та інтереси працівників з метою досягнення цілей організації на засадах застосування мотивування. Третє. Ієрархічність. Він передбачає розташування управлінських посад в організаційній структурі від найнижчого рівня управління до найвищого. Четверте. Взаємозалежність. Згідно з ним, кожна організація складається із взаємозалежних внутрішніх змінних. Цілі, структура, технології, працівники, завдання та ресурси. При цьому фактори зовнішнього середовища постійно впливають на організацію та викликають відповідну реакцію з її боку. 5. Динамічна рівновага. Передбачає безперервний розвиток організації та утримання загальної рівноваги у кожному етапі цього розвитку. 6. Економічність. Вона формує засади функціонування організації щодо збалансованості витрат, надходжень тощо. Вона забезпечує розвиток бюджетних відносин. Сьоме. Активація. Вона спонукає організацію до діяльності, постійного розвитку, впровадження інновацій. Восьме. Системність. Відповідно до цього принципу організація розглядається як відкрита система, що складається із взаємодіючих та взаємопов'язаних елементів. Дев'яте. Єдиноначальність. Працівник повинен одержувати вказівки тільки від безпосереднього керівника.
Усі принципи менеджменту взаємопов'язані. Відмова від якогось із них або недостатнє їх врахування в управлінській діяльності знижує якість управлінських рішень та ефективність менеджменту. На сьогодні у мене все. Зустрінемось на наступній лекції. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях і обов'язково поставити дзвоник, щоб не пропустити наші наступні лекції. До зустрічі!